It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep
Лаврик фолив проти Аністратенка. Сергій виконує штрафний. Кукіль відбиває. Прямий удар зі... І з лівої Василенко пробиває Костянтин Василенко прямим ударом зі штрафного. один нуль. Сьома хвилина. Рабона виходить уперед.
Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to
Бондар для Рабони. На Женжеру передачу. Тверченко. А зараз Лаврик підхоплює. два нуль. Восьма хвилина. Руслан Лаврик подвоює перевагу колективу Рабони. Другий гол Рабони. Друге взяття воріт у складі номінальних господарів провів восьмий номер Руслан Лаврик. Блок рефері також вказує від воріт. Кукіль вкидає. Затримує у погоні за м'ячем Отверченко Олексія Бондаря. Перша жовта картка. Е, цієї неточності Василенко він відібрав і завалили на газон десятку. Погорєлов. Вибачається перед суперником Максим Погорєлов. Скидає під удар Бондар Василенко. Костянтин проводить третій гол Рабони, друзі. три нуль. сімнадцята хвилина. Суперкум правіше. Женжера. Інжієвський забиває нарешті. Олександр Інжієвський. три один. Перший гол від Голдмайна. три один.
We're not back in town, know what we're doing. Things about to change, it's evolution. About to shake the ground, you feel it moving.
Перепелиця у відборі Женжера, Бондар. Олександр Інжієвський допомагає опинятися на газоні. І ще одна жовта у командний пасив. Номін... За бокової Лаврик. Верховий пас. Якущенко вийшов зараз, страхує на лінії там біля стійки Аністратенко. О, на ударну позицію вивели. Вивели зараз Василенка. Це зробив Фесюра. А Василенко зробив Ковтун. Ковтун забирає Лаврик. Вихід на Якущенка. Всі фоли в Голдмайна фактично один одному подібні сьогодні. Отверченко в штрафній зоні. Кукіль грає. Затискає Гарнаженка біля бокової. Ковтун, і виникали труднощі в номера чотирнадцять зі стану Рабони. Продовжувати Голдмайн доводить до взяття воріт. Дев'ята хвилина другого тайму. Сергій Аністратенко. Бровці. Тягній, Гарнаженко, ще наверхова передача першим дотиком. Добивання від Василенка тут двічі. Якущенко, але Василенко він все одно проводить гол. п'ять два. Якущенко, п'ятнадцята хвилина другого тайму триває. Перепелиця. Осколок. Осколок. Кінжієвський. Кінжієвський.
Пройдено Інжієвського циганком. В карній зоні партнер. Із ауту Лаврик. Василенко. Чіпляється Костянтин Василенко. Ну, виступ сьогодні Костянтина Василенка дуже потужний. Пента три. вісімдесят восьмому, вісімдесят восьмому номеру Рабони жовта картка. Отверченко. Кукіль вийшов і Ковтун не заб'є. Ковтун, як голкіпер відпрацював Бондаря, але без рук. І фінальна сирена. Рабона виграє в Голдмайна шість два.